А тоді ще додамо ще один фіктивний, ну поки що принаймні такий процес ширму. Це переговори, якісь робота над текстом майбутньої угоди, договору про процвітання. Знову ж таки, називаються величезні суми. З'являється роз'яснення, що це мають бути різні документи, але трішки згодом. Для чого нам цей трек, цей процес і ще один, ну і ще одна розмова про повітря?
А от це вже не зовсім про повітря, от тут вже з'являється певна трішки конкретика, тому що там є конкретний предмет. Штати хочуть цією угодою, ну, як би так сказати, купити у України можливість того, що Росія окупує Донбас. Ви віддаєте Росії недоокуповані частини Донеччини і Луганщини, а ми вам 800 мільярдів відновлення. Ну, на 10 років оці програми, в яких всі зароблять, ясно, що ніхто 800 мільярдів в Україну отак просто не закачає. А це значна частина звідтіля, як завжди, повернеться до компаній американських же і західних, які будуть реалізовувати це. Ну, окей, ми отримаємо хоча б там продукцію, інфраструктуру, все інше. Але просто 800 мільярдів така сума крута звучить. В реальності з нею осяде, дай Боже, щоб хоча б кожен восьмий долар осів в Україні. Думаю, що може бути навіть менше. Але це морквинка, яку Штати намагаються підвести, бо Україна сказала, ми не виходимо з Донбасу. Ми не будемо віддавати території. Це неможливо. Абсолютно неможливо. І далі Україна каже, ми готові на припинення вогню, заморозку, не завершення війни, не перемогу над Росією, все інше і так далі. Ясно, що немає зараз ідеального сценарію. З Трампом нам допомагати він не збирається, поразки Росії він не хоче, Європа боїться поразки Росії. Ну, тут все зрозуміло. Вихідні дані у нас не найкращі з точки зору того, хто є нашими партнерами.
Угу.
Підкреслю, не союзниками, партнерами. Союзників у нас договорів з ними немає. Але ну, такий не ідеальний світ, такі не ідеальні партнери. Навіть наявність таких краще, ніж їх відсутність. І значно краще, ніж якщо б у нас було б стільки ж ворогів. Тому, окей, ми реалісти. Припинення вогню. Але, щоб воно відбулося, припинення вогню, має бути гарантія безпеки, не папірець, який підпишуть, а гарантування того, що Україна буде в кращому становищі з кожним наступним днем припинення вогню, для того, щоб ціна відновлення бойових дій для Росії зростала. А Росія не буде такими ж або більшими темпами нарощувати свою боєздатність. Тобто гирі на ногах Росії залишаться до моменту повного завершення війни, а не тільки припинення бойових дій. І оце є пакетом гарантій безпеки, який включає в себе підтримку української армії, підтримку навчання, техніка, все інше, років на 10, розмір цієї армії, збереження частини санкцій по Росії.
Угу.
Ну, не буду зараз розписувати, там три контури є, в них вже багато чого сказано про це. І Україна каже, от буде гарантія безпеки, тоді ми можемо говорити про те, що це припинення вогню, яке буде стале. А інакше на наступний день ми опинимося в гіршому становищі, ніж були на початку.
Олеже, от ви кажете про те, що це конкретніша розмова, ніж переговірний процес тристоронній.
Вона має шанс на реалізацію?
Вона має шанс на реалізацію, але незначний. На відміну від переговорного процесу з російською, який взагалі, по-моєму, не має шансів. В даному випадку ми принаймні в процесі досягаємо певних домовленостей, які можуть реалізовуватися тут і зараз. Тобто вони зі сфери чогось нереалістичного, про це ми будемо говорити після завершення війни, перекочовують в те, що так, слухайте, так це, в принципі, не складно, ми це вже можемо зробити.
Угу.
І так з'являються і певні типи озброєння, певні типи кооперацій вже зараз. І тут буквально цими днями, які ще рік тому вважалися, та ні, ну це недосяжно, цього не буде, ми на це не наважимося.
Угу.
Сам процес дискусії про це, він зміщує норму в потрібний нам бік, те, що є точкою даності, і він знижує частину страхів, знімаючи їх в цих дискусіях з наших партнерів, що а от якщо ми це, та ні, от дивіться, от так і так і так. А, ну якщо так, ну може, раніше і говорити про це були не готові. Тому цей прикладніший, в ньому обговорюються конкретні речі, і ба більше, як 800 мільярдів, так і в гарантіях безпеки немає Росії.
Угу.
Там обговорюються ті речі, які залежать виключно від України і партнерів, з якими обговорюються.
Угу.
Тобто їх реалізація не залежить від Росії прямим чином, а опосередковано вона залежить тільки в тому, наскільки бояться Росію чи не бояться, наскільки хочуть туди включити Росію чи не хочуть туди включити Росію.
Угу.
Тому і це дає певні плоди. Знову ж таки, повертаємось. Якщо мати як ціль, що от домовимось про гарантії безпеки, то це повна фрустрація.
Угу.
Ну не буде отих от чудових, сильних гарантій безпеки для України, які би гарантували би Україні довічний мир. Ну, світ тріщить по швам. 60 війн і конфліктів, які тривають в 25-му році, те, про що сказав Макрон, з яких там 8+ Трамп нібито завершив, протролив його.
Угу.
Ну, розуміємо чудово, скільки розгорілося, скільки триває, а скільки завершено було. Їх буде цьогоріч ще більше. Міжнародні організації, Трамп зараз, ініціюючи свою Раду миру, він глумиться буквально над ООН, тому що він вирішив зробити таке собі приватне ООН, рівно те саме, по суті, але тільки тепер з пожиттєвим своїм керуванням і визначенням, хто платить, хто не платить, кому платить, яким чином і як ці гроші використовувати.
Угу. Угу.
Я от певен, що точно хтось з радників в нього вже пропрацював сценарій, Трамп може затвердити, що ця Рада миру на якийсь свій ювілей або на якусь чергову війну, яку завершить Трамп, має зафондувати, тобто заснувати свою премію миру. Премія миру Ради миру.
А для того, щоб підважити Нобелівську премію миру і сказати, ота ваша Нобелівська, кому вона потрібна, це вчорашній день. От у нас є, і Трамп буде першим, хто отримає цю премію за те, що він створив Раду миру, яка прийшла на заміну всій тій старій архітектурі тощо. Хоча, направду, це лавочка. Приватна лавочка, абсолютний фарс. Якщо ООН це була трагедія, віра в ідею світового уряду, який може наводити порядок, і вона, перепрошую, обгидилася по всім параметрам. МАГАТЕ сидить і дивиться, як атомні електростанції обстрілюють, і каже, а у нас нічого нема. ЮНЕСКО сидить і дивиться, як знищують історичне надбання, церкви, музеї знищують, Херсонес перекопали, Алеппо розбомбили в Сирії, це ж не тільки в Україні. ЮНІСЕФ дивиться на те, як Росія вагонами буквально українських дітей викрадає від батьків і родин, вивозить. І каже, ну ми там от шукаємо, щось думаємо, чешемося. У нас тут, знаєте, пару мільярдів бюджет всього, але у нас не ручки, а плавники, тому ми сильно працювати не вміємо і не знаємо. Ну, коротше кажучи, ми просто існуємо. І на цьому тлі трагедії вона перетвориться в фарс за законами жанру. Трамп виходить і каже, о, у вас у всіх є монетки. Ідіть за мною, тут є поле дурнів поруч. Посіємо монетки і виросте велике дерево миру. А я буду сидіти на ньому і розповідати вам, куди далі свої.
Олеже, інша ініціатива Трампа, вона, здається, прагматичніша, ніж Рада миру. Рада миру – це, ну, ніби відносно показна декорація з абсолютно очевидним результатом. А от заміна неформального клубу Великої Сімки на Велику П'ятірку з зовсім іншим складом учасників, це виглядає вже значно більш прикладним моментом і таким свідченням, ймовірно, нового світопорядку.
Я думаю, що один з українських політичних лідерів зараз мав би кусати лікті, що як же ж так не я це придумав, бо п'ятірка, улюблена цифра. Це мав би бути я. Але залишимо тролінг і іронію, це дійсно з трампівських ідей чи не єдина, яка може взлетіти в певному вигляді. Тому що вона проста, як рельса. В принципі, просто зібрати 5 гравців і з ними щось вирішувати на п'ятірку. І в залежності від того, яка їх вага буде, це буде мати імплементацію чи не буде. Тут все дуже просто. Ну так можна наплодити трійок, п'ятірок, вісімок, двадцяток, скільки завгодно, власне. Питання лише в тому, чим менше ця група, тим легше приймати рішення, легше реалізовувати, але тим менше її вага. Ну, до G7, до G20, до ще регіональних різних об'єднань. Там у нас от є, наприклад, квадрига на 4 країни.
А є, що там було у нас, тріо, Люблінський трикутник.
Угу.
А можна ще хоч в геометрію йти, хоч в алгебру, без різниці, напридумувати купу таких. Головне, а, чи є готовність всіх дружньо рухатися, б, чи є порядок денний унікальний, якісь унікальні інструменти, якісь унікальні можливості, які не можуть бути реалізовані в інших союзах.
Ну, якщо тут йдеться про США, Росію, Китай, Індію і Японію, то виглядає, що у них може бути спільний порядок денний і певне спільне, можливо, навіть перспективне бачення.
Але
Японія, я не зовсім розумію, що мала би робити у цьому клубі.
та і Індія, і Китай. Це Трамп намагається зараз створити конструкцію, ну хтось в його команді, я думаю, що це більше туди до Heritage Foundation, які це продумували, бо десь я таке вже читав раніше, ще до обрання Трампа. Ідея в тому, щоб отримати 2,5 акції за цим столом, тому що Японія буде в обіймі Сполучених Штатів, типу, а Росія, Трамп хоче, щоб вона була в обіймі Сполучених Штатів, але нехай це буде половина голосу, а далі Індія з Китаєм, які не зможуть домовитись. І відповідно у Китаю 1,5 голоси, Росія навпіл, у Індії один голос, у Сполучених Штатів 2,5. Ось така чудова п'ятірка, в якій Трамп може заправляти балом. Розвалиться з самого старту. Ну, тобто я не думаю, що питання, які стосуються чогось, окрім штучного інтелекту, космосу, ядерного стримування, ну, тобто таких дуже глобальних питань, які дуже важливі, направду, там продовольча безпека, але які вирішувались і в рамках інших інституцій.
Угу.
Ну, тому що вони не є якраз тими питаннями, які зараз є кризовими і по яких є розбіжності.
Угу.
Їх хоч на Радбез ООН винеси, хоч на G7, хоч на G20, хоч на Генасамблею ООН на 100 під 200 голосів країн. Там все одно буде результат. Але Трампу хочеться мати черговий свій формат. Це ж цікавий феномен його психіки. Там до психіатрів можна звернутися, вони розкажуть, як цей синдром називається, це є дуже непогано описано в психіатричній практиці, але коли у людини все починається тільки з нього. Ну от як буквально такий собі окремий випадок імпринтинга, коли каченятко народилося, подивилися на перше щось, і от воно для нього мама. А так і у Трампа, у нього існує тільки те, на що він подивився, існує тільки те, в чому він прийняв участь. От те, що відбувалося до нього, або відбувається без нього, це все не існує. Воно просто якісь галюцинації, ілюзії, і воно не важливе, воно ні на що не впливає. Але от у Трампа все починається з нього. От G5, та це буде прямо. Рада миру, та такого світ не бачив ніколи. А ваші ООН, G7 і так далі близько не стають. Чому? Бо тут є я, бо, <laughs> повертаємось до початку, бо мною пишається Бог, бо в мене 365 досягнень, він сказав. Я прям, слухаючи це, думаю, цікаво, от зараз красивий пасаж би звучав би 366 вже досягнень, тому що ще досягнення, що я вам зараз розповів про свої 365 досягнень.
Угу.
І це саме по собі вже чогось варто.
Угу.